Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. У нас з вами тринадцяте вересня і є декілька питань, ви просите подивитися. Давайте з вами <clears throat> глянемо. Е, перше питання стосовно війни, яка може торкнутися захід України. двадцять шостий двадцять сьомий роки, ну давайте на загально в цілому, да, захід України. Вчора на, в інтерв'ю е, ми трохи зачепили захід, да, стосовно військових дій. Давайте більш детально спробуємо <clears throat> захід України в цілому, що чекає в контексті війни в Україні. Одразу вплив на населення. Вплив на населення, вплив на думки населення, удари якісь можуть бути. Да? У нас тут з вами десятка мечів виходить, карта імператора, велике бажання а, похитнути думку, похитнути настрої людей стосовно влади, стосовно м, порядку, стосовно законності, стосовно цілісності, приналежності територій і так далі. Тобто тут, да, велике бажання. Ну і королева жезлів у нас з вами часто показує на Ерефію, тому е, можна сказати про те, що Ерефія зацікавлена дійсно в, заход, в, зах, в Західній Україні, да, в цих територіях, але більше як от момент впливу на населення, да, що це може е, якимось чином похитнути стабільність в Україні, похитнути цілісність України і так далі. Десятка мечів говорить ще й про руйнування. Да? Давайте не, не, не будемо забувати, що в моменті війни немає безпечного місця на території України, прилітати може скрізь, тому, будь ласка, десять мечів, карта імператора. Це можуть бути як і якісь соціальні об'єкти, да, там, де, ну, те, що стосується людей, так і якісь органи держуправління або е, якогось державного призначення, да, починаючи від е, навчальних закладів, закінчуючи органами там самоврядування, ну, тобто то, те, що стосується держави. Ну, але, да, велике бажання і зацікавленість в цьому дійсно у них є. Давайте ще декілька карт. Захід України в контексті війни.
Ну, карти повторюють. Хочеться зробити так, щоб хтось від'єднався, щоб підняти народ, да, що стосовно земель, територій, стосовно цілісності, десять пентаклів, є таке велике бажання. Карта диявола, карта смерті. Ну тут, ви розумієте, бажання є, дії якісь будуть, але по смерті і десять мечів не ті результати, на які вони розраховують, ну, їх чекають. Да? Чи будуть якісь військові дії на заході України? Військові дії якісь будуть на заході України? Військові дії. Карта закоханих – ні, вона не про військові дії. Вона не про військові дії. Будуть підніматися питання територій через ще якісь країни, через втрачені території ще якихось країн. Ну, тобто, хто, хто може претендувати на наші території, да? Закохані, п'ятірка кубків і четвірка жезлів. Тобто, якісь втрачені м, території. Ну, ми, я розумію, що це про е, давню історію, коли там а, якесь місто належало, да, якимось іншим містам, тобто Польщі там, чи ще комусь, ну і будуть піднімати ці питання. Що загрожує? Давайте просто загрози Західній Україні в контексті війни в Україні, загрози, які йдуть Західній Україні. А, загрози, ну, обстріли, да, провокації на кордоні, да, ем, розхитувати ситуацію, створити важкий емоційний стан, да, тут по воді, там десь, десь де може бути вода. А, от прям дійсно сам кордон, да, але знову ж таки, дивіться, питаємо ми про західні території, а карти нам показують знову ж таки про світ, про те, що може виходити за наші кордони, да, тобто загроза йде от більше туди, а, йде на Європу. Обстріли будуть, і не факт, що це, знаєте, як може бути, знову король жезлів, якісь об'єкти, які З іноземними інвестиціями. Ну, от якось так. Але е, через Захід може щось летіти е, в сторону інших країн, в сторону наших сусідів. Ну, тут карти про це. І питання по воді, да, от якось з водою. Але руйнування не вийшло, але якісь спроби щось зруйнувати або пов'язане щось з водою, от якісь, ну, нанести руйнування у них будуть. Тут момент обстрілів. Тут момент обстрілів, будьте дуже обережні, і діти, і виробництво, цивільне населення. Чи буде війна? Давайте я прямим текстом, двадцять шостий двадцять сьомий рік. Чи буде захід України в війні? Ну, мається на увазі, щоб на тій території були військові дії. Чи буде? двадцять шостий двадцять сьомий. Ну, дуже бояться повтору, звісно, ні, карти трошки не про це говорять. Це неможливо. Ну, тобто, знаєте, неможливо до виконання, є велике бажання роздмухати там ситуацію, але ні. Е, можливо, сусіди, знаєте, ще бояться цього і, ну, дев'ятка жезлів, колесо фортуни, ті, хто знаходиться біля кордону, да, тобто там не, не про військові дії так точно. Але показати свою активність, можливо, десь спробувати навіть якісь провокації а, з території Білорусі, чи де там а, це можливо, а, показати, створити якусь активність з кордонів вони дійсно можуть. Давайте ще раз перепитаємо з території Білорусі, чи є загроза для України будь-яка. А взагалі, яка є загроза з території Білорусі для України? Яка є загроза? Обстріли. Дій немає, четвірка мечів, але обстріли – да. Провокації на кордоні – да. Щось пов'язане з водою. Можливо, по воді будуть намагатися. Бачите, карти повторюють. У них більше, у них більше загрози не для України з території Білорусі, а нашим сусіднім державам. Ціль туди. А говорити вони можуть все, що завгодно в плані України, а ціль і інші країни, інша територія. Давайте спитаємо загрози для Польщі зі сторони Білорусі.
десять мечів. Отут удари якісь можуть бути. А, і карта вежа вийшла. Тому це так. На кордоні сутички можуть бути, провокації на кордоні можуть бути, удари не тільки дронами, а й ракетами можуть бути. І жертви серед населення також можуть бути. Тобто загроза Польщі більша е, з території Білорусі, ніж Україні. А тут виходить королева мечів, королева жезлів, да, це створити провокації серед населення, залякати населення. Тут і якісь, ну, це, знаєте, в принципі, карта війни, вона вийшла, королева мечів, але це така війна, вона... Чи буде наступ е, з Білорусі на Польщу, наступ, от такий, як прям військовий наступ, чи буде? Ні, такого наступу ні, не буде. Але десь розхитати, розхитати, налякати, це все, да, у них бажання є. Тому, причому карти дуже швидкі, да, ми спитали про загрозу, десять мечів, вежа, карти дуже швидкі. Тому от найближчий час, будь ласка, дуже обережно, хто перебуває на території Польщі, ну і можеш летіти якось так через захід України, не знаю. Так, давайте ще з вами подивимося з приводу е, заяви е, аля Путіна про те, що зупинка в перемовинах, да, з е, Україною. Вони начебто зупинили перемовини. Карта смерті, да, з однієї сторони зупинка, але така собі зупинка, відновити якось інакше. Да? Що це за заява про зупинку в перемовинах? Збирають сили. А, да, дійсно є певне розчарування, туз мечів нема з чим рухатися, да, немає розуміння, закрита якась інформація, потрібно набратися сил для якогось нового ривка, для нового якогось удару. Туз мечів якісь активні дії, агресивні дії, це можуть бути обстріли, це можуть бути і ривок якийсь в плані фронту. Кошмарити будуть сто відсотків. Це може, до речі, стосуватися як і України, це може стосуватися так і Ерефії. <coughs> Десь вони можуть взагалі відтягувати, відтягувати свої війська, як, знаєте, як маневр якийсь у них буде на фронті, але по дияволу, тобто з якоюсь задньою думкою, да? Тобто показати можуть щось одне, а насправді мета буде геть інша. Ой-ой-ой-ой, ще, ще, щас, друзі. Які плани у Кремля з цією зупинкою? По Україні, які плани з цією зупинкою? Ну, слухайте, вони збирають, вони збирають сили, да? Сили для удару, сили для нової дії, їм потрібна підтримка, допомога, вони шукають ресурс. Ну і в цей час вони торгуються стосовно обмежень, стосовно допомоги, стосовно своїх ресурсів, щоб їм щось повернули втрачене. Ну, якось так. Ну, але е, дії стосовно України, тут готується якийсь удар, це може бути дійсно масштабний удар з руйнуваннями, е, пов'язано зі світлом, пов'язано з електрикою. Це може стосуватися, до речі, і не тільки про Україну. Якщо ми говоримо про Україну, то це щось важливе для нас. Да? По Ієрофанту це може бути або якась людина, тобто готується напад на якусь людину, або, е, або щось важливе для нашої країни. І церкви, і пам'ятки архітектури, і навчальні заклади, лікарні, музеї, торгівельні центри, ну таке все соціального призначення. І це можуть бути, до речі, не, не тільки як удари, це може бути як і мінування якесь, да? Тобто спеціально зсередини розроблений, як, ну, па, розроблений е, план агресії. Але е, карта Ієрофанта може показувати ще й на західні країни, да? Тобто вони будуть намагатися підключити своїх ждунів, або хто там сидить у них шпигунів, та, які можуть робити якісь провокації, диверсії десь в західних країнах, тобто десь в Європі. Ну і в Штатах в тому числі Ієрофант – це як третя е, сторона. Да. Тут е, в, в плані Заходу і Штатів, да, виходить у нас карта місяця, королева жезлів. Це і про отруєння якесь, да, це і про вплив на населення, залякати населення. Ну, тобто бажання, все це є. До речі, по відлюднику можуть бути ще окуповані території, тому там також загроза є. З самого ранку Матільда сидить сьогодні.
Трошки поверну вам, подивіться. Котяче життя виходить тільки поїсти. Тому, друзі, так. В Україні, в Києві з візитом був Келлог, знову з принцем Гаррі. Давайте подивимося результати візиту Келлога. Результати візиту Келлога до Києва для України. Які результати візиту? О, карти з однієї <laughs> сторони непогані. Да? Колесниця вийшла, якась активна позиція. Ну, з однієї сторони, да, нам, нам, нам дається якийсь інструмент, можливо, щось для захисту, можливо, мова йде про П П О або про якусь техніку, яка нам, ну, допоможе рухатися. На, але інформацію міг які, якусь привести, з якою можна рухатися вперед. Ця інформація може стосуватися якоїсь стратегії, да, або якихось військових, та, військових планів, да, те, що нам допоможе е, втримати своє, зберегти себе. От, і інформація могла стосуватися якась політична стосовно нашої країни, наших територій, ну, <clears throat> щось таке. Але, знову ж таки, п'ятірка жезлів і четвірка жезлів, знаєте, це така боротьба за наші території, боротьба за домовленості, боротьба за те, хто на що погодиться, хто, е, хто кого до чого схиляє. Да? Тому що, ну, е, карта колесниці, вона все ж таки про керування, тобто приїхав з якоюсь звісткою, щоб привести якусь інформацію типу обов'язкову для виконання. Ох. Що, з чим Україна залишилась після перемовин з Келлогом? З чим Україна залишилась? З розбитим серцем. <clears throat> Не стільки Україна, скільки Зеленському, да, були поставлені певні умови, знову ж таки, стосовно території, стосовно земель, стосовно людей, не з тими емоціями, які хотілося би. Да, мова про якесь розділення або мова про розділення е, влади і людей, тобто могли говорити ще і про відхід Зеленського від влади, да? Тобто прийняти важке рішення відійти від населення.
Да, приїхала. Приїхав Келлог по дияволу і по Ієрофанту. Звісно, привіз, да, це новини, да, це якась допомога, але це шалений натиск зі сторони Заходу, зі сторони Штатів стосовно грошей, <clears throat> стосовно того, що ми хочемо, щоб було наше, стосовно перемовин. Тиск нереальний, тиск шалений, залишилися ми під дияволом, тобто з певними обмеженнями в плані ресурсів, з певними обмеженнями в плані допомоги і так далі. Хочу спитати інакше, що зміниться для України <clears throat> або в Україні після візиту Келлога, після розмови з Келлогом, що зміниться в Україні після розмови з Келлогом цієї крайньої, що зміниться? <clears throat> Щось в системі, на якийсь підхід до системи, причому вимушено, це якісь зміни в законності, якісь зміни в домовленостях, їх необхідно буде ввести. Тобто, хочеш, не хочеш, але не так явно, можливо, ми з вами не одразу це все будемо бачити, але так зсередини підхід до якихось речей у нас в країні, всередині, да, до, там, до ведення перемовин, до якихось наших законів, тобто, ну, буде змінюватися. Я ще три карти дістану, що зміниться в Україні або для України після. Ну, поки це просто в стані подумати, запропонувати варіанти, можливо, щось змінити у себе всередині, змінити свій підхід до певних речей. Да? Ну, по пажу це так, знаєте, готується якийсь удар, друзі, і ми прям його чекаємо і боїмося. Можливо, попередження про якийсь удар. Могли б привести нам попередження про якийсь удар. Ну і політична якась історія у нас всередині. Ми все це з вами вже роздивлялися. Так, і давайте ще <clears throat> одне питання. Десь воно у вас було, зараз секундочку. Про те, що Кремль готував дронові атаки на Польщу з липня. Ну, та нам карти з вами постійно показували, що є, там загроза є, є, і вона буде, ця загроза. Тому, тому да.
Чи дав Трамп добро Путіну аля Кремлю, давайте, на цю атаку на Польщу? Чи дав Трамп добро Кремлю на атаку на Польщу? Е, Колесниця – це з однієї сторони момент розуміння, момент керування, да, але бездіяльність. Чи давав добро? Я не скажу, що тут давав добро, але якась домовленість, якась відкрита картинка, кулуарно, типу він розумів, що чи знав він, знав. Да, королева мечів – це така мовчазна згода на дії. Для чого це Трампу давати добро? Ну, або просто не заборонити вдарити по Польщі. Для чого це Трампу не заборонити? Прецедент. Карта Сонця – момент керування, момент освітлення. Тобто цю історію можна потім розвернути собі на благо. От, ну, якось так. Скористатися нею, але з, ну, з часом. Да? Тобто він ще, ще, ще буде вспливати стосовно Польщі. Ще якимось чином Трамп цим скористається. Ну, карти, всі, всі карти про це. Колесо фортуни ще ми з вами почуємо і побачимо. Якось він так все, знаєте, підлаштує, а, збере пазли так, щоб йому було вигідно. Ще буде. Так, і ще якесь одне питання зараз, панство. Стосовно Кирієнка, цікаво, ми от з Дмитром розглядали на ефірі, да, буквально декілька карт, а ви мені пишете з приводу Пугачової, що вона в двадцять другому році з ним зустрічалася, з цим Кирієнко, очільник Пила. Глянемо з вами. Окремо зробимо розклад. Ядерна радіаційна небезпека. Ядерний об'єкт у Харкові під загрозою. Це Нью-Йорк Таймс пише. Ворог завдає ударів по лабораторії Харківського фізтеху з джерелом нейтронів та запасами збагаченого урану. Після вторгнення джерело нейтронів вимкнено, але уран залишився, і кожен удар загрожує катастрофою для міста. Лабораторія знаходиться лише за двадцять два кілометри від лінії фронту і вже сімдесят чотири рази постраждала від ударів. Ядерний об'єкт в Харкові. Чи є йому загроза?
Ну, спроби намагання вдарити ще вони будуть. Це таке, знаєте, от проба на міцність насправді, да, двійка пентаклів, чи є загроза цьому об'єкту? Руйнування, загроза є? Руйнування. Ну, загрози поки що не бачу, але бити ще будуть. Там момент безпеки такий, знаєте, сімка. Ну, багато б'ють націлено. Що чекає цей об'єкт? Буде декілька ударів навіть, друзі, може навіть і не один. Але е, і рицарь мечів, і туз жезлів. Я питаю, що чекає цей об'єкт? Чи буде він зруйнований? Ну, вежа виходить. Ну, руйнація якась може бути. Чи є загроза від нього? Від того, що там знаходиться, да? Від урану, який там є, чи є загроза від цього об'єкту Харкову та найближчим містам? З однієї сторони, такої катастрофи начебто і немає, але все рівно загроза від цього об'єкта бути може. І трійка мечів виходить, і вісім жезлів, да, з дев'яткою мечів. Тобто від цих атак може стати страшно, і дійсно влучання якісь можуть бути. Чи може бути прям катастрофа? Ну, давайте ще так. Чи може бути катастрофа якась ядерна від цього об'єкта? Ні, тут ні. А от по світу десь, не в Україні, ядерна загроза застосування ядерної зброї, вона залишається. По світу, да, в Україні поки що, ну, не бачу. Ну да, в них, бачите, п'ятдесят на п'ятдесят, якихось два напрямки, три напрямки, вони собі думають, де куди. Але якісь провокації, але вкиди в інформаційний простір, щось таке, от це да, цього буде багато. Так, друзі, такий розклад вийшов, такий собі бліц зробили. Я вам дуже дякую за вашу увагу, дякую за ваші питання, за ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок для того, щоб не загубити нові відео, нові розклади. Допомагайте каналу, будь ласка, просуватися, підтримуйте український контент. І не забувайте, що ми з вами волонтеримо. Всі звіти по волонтерській діяльності є в телеграм-каналі, і посилання на нього є в описі під цим відео.
Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.